Суду. І ви знаєте, продовжується цей у нас марафон на захист демократії, а в суді Кірєєв і представники Ге Пе У продовжують марафон маразму. Після п'ятнадцяти чи двадцяти хвилин перерви, коли він не зміг перед цим сформулювати, в чому її звинувачують, він двадцять хвилин з кимось радився з адміністрації президента і вийшов героїчно до залу і прочитав, що у нього було написано на папірці. Він сказав, що вона звинувачується в тому, що перевищила свої службові повноваження, підписавши директиву. І радісно сів на місце. І Юлія Володимирівна питає у нього: нам зрозуміло, ми зафіксували ваше звинувачення. Скажіть, а який закон я порушила, підписуючи цю директиву? У нього знову щелепа відвисла, він почав шукати в кодексі якось сторінки листати і не може знайти, яку статтю вона порушила, підписуючи директиву. Тобто звинуватили, а тепер треба з'ясувати, а яку статтю вона порушила, підписуючи директиву, який закон вона порушила, може, Конституцію вона порушила. І зараз, друзі, я розумію, що нам важко чекати, але ж цьому хлопчику в чорній мантії Кірєєву ще важче. Йому треба відбрехатися за всю цю владу, розумієте? І йому так важко, друзі, що, кажуть, у нього вже його окуляри запітніли. Він вже не бачить ні прокурорів, які йому там підмахують, ні підсудну, нікого. І зараз він взяв паузу, щоб з'ясувати, який закон вона порушила, підписуючи директиву. Розумієте? Ну, не назвати це маразмом неможливо. Отакий маразм нашої влади, який відбувається в цьому приміщенні під назвою Печерський суд. Тобто є задача засудити лідера опозиції, є задача залякати. Але ж статей не вистачає ні в Кримінальному кодексі, законів Тимошенко жодного не порушувала. І от зараз проблема для Генпрокуратури разом з цим хлопчиком в чорній мантії знайти, який закон вона порушила, підписуючи директиву. Тобто, друзі, я думаю, що нам треба трошки почекати, поки вони або відправлять кримінальну справу назад, або не з'їдять її, щоб не ганьбитись. Але ж, мабуть, ганьба – це вже для них є норма. Тому, друзі, Він прямо в залі шукає зараз сторінки, шукає, листає, може щось там, шпаргалку якусь. Він же, розумієте, він же не університет закінчив, а міліцейську школу, академію міліції. Да, і там, ви знаєте, да, що, мабуть, стояли на чергуванні, коли юриспруденцію викладали. Саме тому, друзі, почекаємо, так чи ні?
На тумбочке. Так.
І ви знаєте, от коли вони такі небезпорадні, от коли їм даєш, дивишся в очі, і коли вони бачать, що їх не бояться, коли вони бачать, що нема страху в очах людей, вони стають безпорадними і слабкими, якими вони і є насправді, коли нема поруч з ними озброєних бандитів чи людей в міліцейській формі. Друзі, тримаємось і продовжуємо наш марафон на захист демократії, поки ця ганьба не завершиться нашою перемогою. Слава Україні!